Тіло двадцятип'ятирічної жінки витягли з-під завалів будинку в Чернігові. Напередодні з-під руїн живим підняли сімнадцятирічного хлопця. Його госпіталізували до місцевої лікарні. Решті семи постраждалим лікарі надали допомогу і відпустили. Чотириповерхівка в Чернігові обвалилася учора о пів на п'яту вечора. Серед ймовірних причин називають аварійний стан будівлі. Інформація про вибух не підтвердилася, повідомляють у Нацполіції. Де і як провели ніч потерпілі, розкажуть наші кореспонденти.
Зранку мешканці зруйнованого будинку зібралися у фоє готелю «Придеснянський». Тут провели ніч сімдесят п'ять потерпілих. Ще понад сто людей ночували у рідних та знайомих.
Ранок назвати добрим ми не можемо. Сравнительно хороший ранок. Нас приняли хорошо в гостинице. Мы очень благодарны. Но только не знаем, что там творится.
У Олени Печерної залишився в будинку пес. Тепер, каже жінка, болить душа за живу істоту. Коли потраплять додому та чи буде можливість забрати бодай якісь речі, люди не знають. Керівництво готелю запевняє, тут потерпілі житимуть скільки буде потрібно.
Мы их всех разместили, покормили ужином, покормили завтраком. Э, Будем дальше ждать инструкции от властей наших. Будем готовить обед, ужин. То есть люди размещены, тепло, вода горячая есть, все условия есть для проживания.
Майже всю ніч потерпілі не спали. Дивилися телевізор, слухали новини з місця трагедії. Коли серед ймовірних причин обвалу почули версію про вибух, обурилися.
Я шла вчера на работу, мне на э, четырнадцать тридцать пять. Стенка уже была от-, осыпанная и отдвинулась от плитки этой половой. Где-то мой палец уже улазил.
Я ходив до головного інженера, з ним балакав. Він мені казав, нас на наступний день плановий об'їзд буде, ми під'їдемо і подивимося, це ваше здання аварійне. Вибуху не було, це однозначно, тому що я був у підвалі, де все затоплено. Вже не один год оно, вода стоит, сыро, все набухло. Фундамент проседал постепенно. Возле нашей комнаты трещина, это третий этаж. Это все проседало, проседало, накренилось и начало валиться. Это все.
Домівки в чоловіка вже немає. Замість стін квартири – уламки, що зараз демонтують. Пережити перший шок людям допомагають психологи. Зараз постраждалим важко повірити в те, що сталося.
Только как падало, все слышала, а выбуха никакого не было. Просто начала плитка, стены, все начало рушиться. Ну, я, я и думала, кто-то просто бьется. Поэтому я немного так насторожилась, а потом, когда начало на меня все падать, я потом поняла, что надо вылазить. Я вылезла и босиком побежала в обход.
Вибуха не было. Я как раз был.
Не было.
У меня зажало двери, и ребенок застрял. И оно просто начало трескаться и просто осуваться на низ. Все, плиты падать, все полностью.
Да, просто плитка и стены начали падать.
Никакого взрыва не было. Газ находится только на кухне, все остальное тоже. И я находился в эпицентре, надо мной это все было.
За две секунды я выхватил ребенка и убежал с ним. Все.
Потерпілі підготували звернення до міського голови. Насамперед вимагають чесного розслідування обставин трагедії. Зібрали підписи. По обіді з цими документами підуть до міської ради. Наталя Левочко, Валерій Ворошкевич. Новини на Першому.